Вітаю, шановне товариство. По-перше, хочу сказати, що не дивлячись на те, що сьогодні наше зібрання значно менш численне, ніж те, яке було вісім років тому, це не означає, що ми капітулювали. Те, що насправді в річницю Дня Свободи, в річницю Помаранчевої революції, в річницю нашої перемоги ми продовжуємо збиратися тут, це означає, що ми не зламалися і не зламаємося ніколи. І це означає, що одного дня ми зробимо так, щоб наші діти могли жити в тій країні, за яку ми вісім років тому виходили на площі і вулиці наших міст. Сьогодні багато хто говорить про те, що він своє відстояв і що не можна перетворити все своє життя на боротьбу. Я хочу сказати, що якихось п'ятдесят-сто років тому люди взагалі не розділяли своє життя на боротьбу і не боротьбу. Були люди, які знали, що їхнє життя, їхня професія, їхня віра – це боротьба. Ці люди в Україні називалися по-різному. Колись називалися козаками, пізніше просто воїнами. А решта – це були свинопаси і гречкосії, які мріяли про те, щоб в країні був спокій. Хочу сказати, що великі нації і великі держави не шукають собі спокою. Вони шукають для себе слави, честі і звитяги. У нас є ворог сьогодні і він буде завжди. Проте на сьогоднішній день ганебність нашої ситуації полягає в тому, що наш ворог є не зовнішнім, а внутрішнім. Ганебність цієї ситуації полягає в тому, що ми замість того, щоб боротися за місце української нації, української держави у світі, за те місце, яке ми по праву заслуговуємо, мусимо боротися з тими, хто мав очолювати цю зовнішню боротьбу. Ми боремося сьогодні з президентом, ми боремося з Кабінетом міністрів, ми боремося з Верховною Радою. Це те, на що йдуть наші дорогоцінні роки. тридцять років суцільних експериментів, які відбуваються в Україні, говорять, що ця боротьба може тривати досить довго. Проте ця боротьба обов'язково закінчиться нашою перемогою. І не треба втрачати віру. Просто кожен для себе, так само як вісім років тому, має дати просту і чітку відповідь. Ми нація воїнів чи ми нація свинопасів? Якщо ми нація свинопасів, тоді нам варто сидіти вдома і терпіти всю ту наругу, яка щодня відбувається. Якщо ні, ми повинні бути готові до того, щоб спочатку вирішити питання з внутрішньою окупацією, а потім забезпечити можливість українській державі зайняти те місце в світі, на яке вона заслуговує. І я впевнений, що ми Знайдемо для цього сили, ми знайдемо для цього ресурси, і ми обов'язково цього досягнемо. Сьогодні ми бачимо, що не все так добре трапилося на парламентських виборах, як би нам хотілося. Ми бачимо, що по великому рахунку був потенціал в Україні для того, щоб скинути режим Януковича і поставити крапку в цій ганебній історії. Цей потенціал не був використаний, і я не хочу показувати пальцем на тих, хто в цьому безперечно винен. Але ми повинні зрозуміти, що ця ситуація, на превеликий жаль, може повторитися в дві тисячі п'ятнадцятому році. Не дивлячись на те, що Янукович і зараз не має абсолютно жодної підтримки в суспільстві, тим не менше через два роки може трапитися така сама ситуація, яка трапилась на парламентських виборах, коли шляхом фальсифікацій він знову залишиться на президентському престолі. І тому сьогодні ми маємо бути свідомі того, що ці два роки, які залишилися до президентських виборів, ми маємо витратити на те, щоб розбудувати потужну громадянську структуру, яка зробить три простих дії. Перше – проголосує, друге – проконтролює і третє – захистить цей результат. Це означає, що ми маємо через два роки мати мінімум шістдесят, а краще триста тисяч громадян, які будуть чітко знати, що їхнє місце на дільниці в Донецьку, Луганську, в Одесі, в Києві, у Тернополі, бо ми бачимо, що фальсифікації є зараз і на Західній Україні. І вони повинні зупинити те спотворення, яке є. А після того вони мають приїхати і нарешті поставити в Києві крапку цьому режиму. Тому що за нас, так само як і в дві тисячі четвертому році, цього ніхто не зробить. Жодна людина. Сьогодні багато хто говорить про те, що немає гідного кандидата в президенти. Друзі, давайте поставимось до будь-якого кандидата, який сьогодні є, як до персони технічної. Тому що ми розуміємо, що в умовах, коли йдуть фальсифікації, коли є серйозний адміністративний ресурс, все одно ті вибори дві тисячі п'ятнадцятого року навіть за умови перемоги опозиції, вони є не настільки легітимними, наскільки вони могли б. У п'ятнадцятому році ми маємо бути готові до проведення нових парламентських і президентських виборів, на яких ми маємо забезпечити участь не лише опозиціонерів, які сьогодні наявні, але й тих людей, які сьогодні сидять у тюрмах. Тому що їхня участь в цих виборах
Два роки не будемо чекати, сьогодні його гнати треба.